Бачу, що зараз Ярмоленко їде на швидкому колі. Подивимось за пілотом команди Астон Мартін. І що? Покращення власного часу є двадцять шість нуль чотири, і це поки чотири десятки майже до Юліана Гулика. Ну що, Забарник, перший сектор зелений, другий жовтий, третій зелений, покращення власного часу є, але це поки десята сходинка. Перший зелений, другий навіть фіолетовий ставить Юліан Гулик, вихід з останніх двох поворотів. І що, Юліан ще сто п'ятнадцять тисячних знімає. Ой-ой-ой-ой-ой, ну це вже, це вже серйозно. Не, ще пілот команди Феррарі, покращення власного часу на другу сходинку двадцять п'ять і п'ять, і тільки лише тридцять чотири тисячні він програє. Луганський одразу за ним п'ята сходинка двадцять п'ять вісімсот шістдесят вісім, одразу за ним Корнієнко, який не покращує власний час, залишається дев'ятим. Так, і на цьому ніби кваліфікація закінчується. П'ять вогнів, останній етап десятого сезону, шістнадцятий, а саме який проходив в Сільверстоуні, і у нас вони зависають, чого непогано сайт від Михайла Лемішева трохи. Все ж таки проспав, як ніби Володимир Федь, але ні, ні, поки що при позиція залишається. Далі нас спроба позаду це Русов та Луганський. Луганський пілот команди Макларен насідає на Максима Русова. Русов, який вже третій пірнає у третьому повороті. І це поки що четверта сходинка для пілота команди Альфа Таурі, але поганий, як ніби вихід з четвертого повороту. Луганський чи спроби скористатися можливістю чи ні. Далі боротьба ще за першу позицію між Гуликом та Федем. Лемішев, який не поступається Русову, займає внутрішню траєкторію. І поки що, хоча ні, Пліщу, Пліщу далі вже у сьомому повороті, а ні, Лемішев попереду, Лемішев все ж таки попереду. Корнієнко нас впереджає Забарного і вже плотнесенько насідає на Володимира Поліщука, пілота команди Red Bull. Що у нас бачимо, що Астон Мартін Ярмоленко насідає, до речі, на Мідахова насідає на пілота команди Макларен, який їде на софтах. Невже дійсно софти з першого кола не працюють? Окей, не будемо загадати наперед, але Корнієнко пірнає на Поліщука і випереджає пілота команди Red Bull. Це вже восьма сходинка для Івана. І Іван Корнієнко вже в чотири програні позиції. А що сталося? Ніби крило ціле, але щось сталося з пілотом команди Вільямс. Ми трохи пізніше подивимось повтор. Михайло Лемішев — це поки що найкращий час цієї гоночної сесії. Ярмоленко — це п'ята позиція для нього. А щось сталося з Владиславом Луганським, втрачає він занадто багато сходинок. Щось сталося з пілотом команди Макларен, не бачу, чи є в нього пошкодження переднього крила. У Михайло Лемішев убиває з перегонів, чи вийде сейфтікара. Що сталося з пілотом команди Феррарі? Натюк, це атака на Артема Суховському в внутрішньому шостому повороті, поки проходить, але чи буде контратака у сьомому? Ні, ні, перехрещення не було. Бачимо, чи буде контратака від пілота команди Альфа Ромео, що позаду нього Владислав Луганський якийсь Я думаю, також в цьому має намір Луганський. Чи буде атака нього? Ні. У, і Осуховський, яка чудова атака на Тараса Гнатюка. Що сталося, розгорнуло кого? Це Євгеній Бондаренко чи ні? Горан, пілот команди Хас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Поліщук. І це у, атака, є контакт між пілотами, чи ніби це була атака Володимира Поліщука, і Андрій Ярмоленко викидає. Андрій Ярмоленко повертається і через цей виліт його зараз проходить вже Денис Забарний, який іде четвертим. Вау, там Валерій Чернишенко писала у чаті, що Астон один два, але поки Астон чотири п'ять. Залишає місце Володимир, але це вже внутрішньо для Івана Корнієнко у шістнадцятому повороті. Ось тут ми бачимо, як він випередив все ж таки Володимира Поліщука. Далі розгін в сімнадцятому повороті. Трохи не втримав свій болід і так, за власної помилки Іван Корнієнко вилетів за межі треку. Їхав він цілим попереду в секунді та дві десятки Олександр Магоран. Пліч-опліч він з кимось боровся. У, саме через цю боротьбу там по зовнішній хтось пролітав Олександр, і був контакт, і саме через цей контакт Олександр втратив забагато позицій. Дев'ятий Корнієнко, десятий Луганський, який зараз, напевно, буде атакувати Іван Корнієнко, у якого вже софти, напевно, потихесенько вже, хотів би сказати, виходять з моди, хоча ні, у Івана Корнієнка міди, щось я сплутав, це були міди, і Владислав Луганський спокійно проходить Іван Корнієнко і трохи ще помиляється пілот команди Вільямс при проходженні п'ятнадцятого, як і Луганський, до речі, на виході з п'ятнадцятого. Луганський, а це, напевно, буде атака на свого тіммейта, на Максимюка, і майже плечо, плечо Мегіцбекс, ні, Максимюк відпускає, до речі, зараз він буде мати право відкрити своє заднє крило. Максимюк як ніби наздоганяє, але ні, не вистачає йому довжини цієї прямої. Ух ти, і зараз це overcast, п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин і тридцять хвилин обіцяє, обіцяють light rain. І, напевно, зараз десь через мить будуть проблеми з напругою. Невже чи Мегец... О, Мегец... О, і це майже під кінець Мегец Бекетс. Дощ вже розпочинається, були невеличкі крапельки, і Артем Осуховський заїжджає піти, вже це буде перехід на інтер. І так, так, саме Артем Осуховський перший з пілотів, хто перевзувається на проміжний комплект гуми. Федь, це спроба випередити Ілляна Гулика по зовнішній траєкторії в п'ятнадцятому повороті, поки що без контакту, пліч-опліч, і навіть тут пліч-опліч <laughs> хоч не завозить в піти Володимир Федь. Ілляна Гулик, Іллян залишає місце по зовнішньому у шістнадцятому повороті, далі вихід з повороту, де пілоти, господи, яка чудова камера у лапках. Але Іллян попереду. Юліан попереду. Так, Федь, Гулок і Забарний у піти, а Русов все ще стояв. Цікаво, чому пілот команди Альфа Таурі не поїхав у піти. І Русов заїжджає у піти. До речі, останній з пілотів, який заїжджає у піти і буде перевзуватись на інтер. Розумієте, наскільки зношилась нього гума? І зараз його Анатолій Максимюк атакує по внутрішньому шостому повороті. Це ще боротьба пліч-о-пліч триває, далі у сьомому повороті зовнішньо для Максимюка, але, напевно, трохи кращий розгін буде мати він тут і... Ні, все ще пліч-о-пліч, ні, вже випереджає.
п'ятнадцять хвилин, сімдесят чотири відсотки, а потім Light Cloud шість відсотків, а потім Light Rain сімдесят чотири знов через тридцять хвилин. І Володимир Поліщук розбивається, виїжджає перший safety car. Тільки зараз виїжджає safety car. Повтору також не буде, бо їхав він один, і Володимир Федь отримає п'ять секунд за порушення лімітів швидкості при заїзді у піти, і це може дуже сильно вплинути на боротьбу згодом. Останні три повороти шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Давайте подивимось плавнесенький розгін пілота команди Феррарі і, ну, не підловив, не підловив, бо ви розумієте, що дуже важко підловити у таких змінних умовах. І Осуховський заїжджає піти. Ух ти. І Іван Корнієнко розбивається. Іван Корнієнко вбиває з перегонів. Safety car поки що ні, не виїжджає, але Іван Корнієнко вибиває перший поворот. Далі проходження швидкісного другу і уф, ось тут понесло, не втримав Іван Корнієнко болід. Уф, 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 уф. Траса буде поступово підсихати. Давайте подивимось. О, ось навіть, бачите, як обіцяють, все ж таки сімнадцять найближчі п'ять хвилин, overcast, і вже потім десь п'ятнадцять хвилин, тридцять хвилин. І так, дощу все ж таки повторного дощу не буде. Це точно буде заїзд у піти. А це означає, що? Що Володимир Федь зараз відстоїть ці п'ять секунд. А у Юліана ці секунди не знімуться без... У, що, в п'ятнадцятому повороті перед заїздом майже у піти. Штовхує за трек, ніби трохи Володимир Федь Юліана Гулика, але... Окей, і Володимир Федь ще отримує п'ять секунд. Інші п'ять секунд, які він зараз отримав, він не зможе відстояти. І саме з цим штрафом він фінішує в цих перегонах. Поки що усі пілоти заїжджають у піти. Бачу, що тільки Осуховський ще не заїхав, а де він зараз? Ні, Осуховський також заїжджає у піти. Все, що треба Максимюку, це випереджати Забарного і від'їжджати на аж на три секунди, але це поки що буде важко зробити, бо приблизні дистанції активації ді ар ес. Їде Анатолій Максимюк, і він зараз випереджає. Зараз випереджати на Забарного, і треба від'їжджати на три секунди пілоту команди Макларен. І, напевно, що ді ар ес так був активований стюардами, і за рахунок цього Максимюк все ж таки пройшов Владислава Луганського, і раніше за нього, власне, заїхав у піти, і був навіть невеличкий double stacking. Через це шкода, але Владислав Луганський втратив ще додатковий час. Протискає свій запас невеличкий ді ар ес і випереджає, поки випереджає він Максима Русова. Русов, і це, чи буде це атака на пілота команди Макларен, накопичує достатньо запасу ЄРС, випереджає Анатолія Максимюка, і невже Макс... невже Максим Русов все ж таки потрапить у ті п'ять штрафних секунд, які має Володимир Федь. Юліан Голик тим часом перемагає у останньому етапі. Перемагає у останньому... А що з Володимиром Федем сталося? Куди він дівся? Володимир Федь, куди ти подівався? А чому Володимир у пітах? Що? Що відбувається? Чому Володимир Федь у пітах? Що він там забув? Він отримає ще десять секунд.
Або п'ять. Яким все ж таки фінішував Володимир Фець? Як ніби четвертий, окей. Другий Русов, третій Максимюк, четвертий Федь, п'ятий Забарний, шостий Луганський, восьмим Коломиєм фінішує вже Осуховський, сьомим зараз буде Віня Бондаренко і дев'ятим, так, і дев'ятим фінішує Олександр Магуран. А, ну що, друзі, десятий сезон, шістнадцять етапів, а це означає, що рівно шістнадцять тижнів ми проводили тут кожен вівторок на YouTube-каналі F one U A League. Як завжди, дякуємо, що ви були з нами. На YouTube нове відео десяти питань кожну п'ятницю аж до початку нового сезону. Тож слідкуйте, слідкуйте за канал, слідкуйте за новинами в Discord. Ще раз дякую, що ви всі були з нами. А наразі, друзі, бажаємо вам гарної, тихої та спокійної ночі та на добраніч.